Справжній успіх полягає не лише в умінні досягти своїх цілей, але й у вмінні ефективно вирішувати конфлікти, що зустрічаються на нашому шляху. Саме про це йшла мова на тренінгу, організованому на базі Подільського молодіжного центру «Loft». Молодь громади зібралася, щоб вивчити стратегії поведінки у конфлікті, які допоможуть їм знаходити конструктивні рішення та зберегти гармонію у взаємодії з оточуючими. Консультантка напрямку просування толерантності Оксана Ткач ділилася своїм досвідом та навчала молодь ефективним методам розв'язання конфліктних ситуацій.
Захід проводиться в межах програми USAID «Мріємо та діємо», яка втілюється IREX у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа», громадською організацією «Молодь Подільська» та Подільським молодіжним центром. Ми сьогодні говоримо про конфлікти, про стратегії поведінки в конфліктних ситуаціях через те, що багато хто з дітей, не тільки дітей, і дорослих так само, не знають, які можуть бути шляхи виходу з конфліктних ситуацій. Справа в тому, що багато хто поводиться інтуїтивно, так як вони виховувались в своїй сім'ї, які мають власний досвід поведінки в конфліктних ситуаціях. А якщо ми дізнаємося більше нової інформації, знаємо, як поводитись, розуміємо, чому виникає так, а не інакше, тоді легше орієнтуватись в просторі конфліктному.
Учасники отримали можливість не лише почути теоретичний матеріал, але й випробувати його на практиці через ігри та групові вправи. Результатом тренінгу стали не лише набуті знання, але й впевненість в тому, що вони здатні ефективно вирішувати будь-які конфлікти, що можуть зустрітися на їхньому шляху. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.